В Україні протягом 2023 року проводиться індексація та перерахунок пенсій у кілька етапів. У декого з українців доплата може скласти близько 1500 гривень. На липень індексація запланована для державних службовців, науковців та працівників органів місцевого самоврядування. Загалом це близько 600 тисяч працюючих пенсіонерів українців. Сума надбавки складе 19,7%, отже буде залежати від розміру пенсії.
Всі в нас перерахунки анонсуються, вони робляться без відвідування органів пенсійного фонду. Масові перерахунки робляться за матеріалами справ.
У пенсійному фонді зазначають, при поданні заяв на отримання виплат громадяни зобов'язані повідомити про суттєві зміни у документах.
Коли ви влаштувались на роботу або зайнялись підприємницькою діяльністю, або припинили трудові відносини або підприємницьку діяльність, або навіть змінили або отримали документи. Наприклад, отримала новий паспорт. Тож я вас прошу звернути увагу, користуватись засобами веб-порталу і підвантажувати ваші документи своєчасно.
Наталія Рат нагадує і про важливість оцифровування документів.
Продовжується оцифровка трудових книжок. Звертайтесь або через роботодавця, або індивідуально і самостійно. Це можна зробити через веб-портал Пенсійного фонду. Своєчасно оформлюйте електронний цифровий підпис.
Пам'ятайте про вчасне завантаження та правильне оформлення документів, адже це помітно прискорить розгляд вашої заяви та нарахування виплат.